Всім привіт! Тільки що все собрав. Сняв кардан, як видно. Ось видно, сняв кардан. Там два уплотнительных кольца і чохол стоїть. Надівається туди, накрився чохол і кольца. Як видно, все було в маслі. Зараз трохи не уровень масла, там на дні десь є. Як видно, трохи потекло з нього. Міняю два кольца, їду, підбираю. Або заказую, або підбираємо чохол із якогось шарової і ставлю. Там болти трохи накрились на кардані, міняю болтики, собираю і трактор на бойовому ходу. Так що такі справи. Бо працювати потрібно, як видно, у нас дощі хороші пройшли. Вчора дощ цілий день ішов. Все сиро. Сьогодні, поки є час і погода, підстелив картон, щоб під трактором, бо тут вроді асфальт, ну є трохи болото. Зробив і должен їхати працювати в поле він. По трактору вам розповім. Поміняв, виходить, два колечка і чохол. Чохол відправили вівторок, 5 квітня, сьогодні він тільки прийшов в середу. Поміняв деякі болтики з гаєчками і гроверами 5 штучок. І трохи цей, треба було більше, ну вони були там підлизувані, я тоді ще знімав їх, так і поставив, а це вже там десь різьба, а десь цей 8,8 поставив, десь трохи більше. Собрав, долив, виходить, тат з нігролом в передній міст, долив десь грам 400, вже з пробочки побігли. І ще додав 100 грам, пів шприца, додав в міст. Бо трохи, вроді, як трактор мені підперед наклонений, линув для свого, як то кажуть, успокоєння, чуть-чуть більше. Це собрав, виїхав сьогодні носить і іде дощ. Цепив сівалку, ну увы. Так, дам відповідь по кабіні. Бистренько. Як видно, кабіна тріщина, поварена. Тут щось до нас сварилось, тут гнило, тут одгнило, тут, коротше, кабіна, як відкручував, відео може казав, вона отак ходила. Кабіни як такової тут уже немає. З тої сторони теж там вирвано, порвано. Бігом вам покажу. Бо писали: "Пофарбуй трактор". Ну, немає що тут фарбувати, тут одна гниль і там так само між колесами нема що там вже фарбувати. Кабіна вже була в такому плачевному стані. Нам як достався цей трактор, купили ми його. Капот ми поварили. Я показував, є в мене відео на каналі, що там капот поварений, вставлені профтрубки. Цей буде час, зняв бачок тоді, як робив двигатель під пускач, бо тут пускач стояв. Зроблю. Пофарбую, може підварю, трохи підрихтується, підставиться і цей. Ось і дощ не дає навіть знімати. І все, на цьому тут закінчиться. Так само тут може перед трохи піддую, де палку зробили. Буду якраз капот чистити, ящичок, все це піддую, ну далі більше дуть нічого не буду.
Хай працює, з мастило ніде не біжить, там потіє, бо там трохи ця різьба в кориті зірвана вроді, як піджимав, воно прокручується. І там треба розібрати, тоді не додивився, воно оказалось там це. Ну, там дуже довго треба вскривати, розбирати, воно не тече, трохи підмокріває, як видно. Це, як то кажуть, потівання, воно не страшно. Якби бігло, я би зробив. Так само тут сапун вивів, я казав, не казав. Трактор так сухенький, бойовий. Проводка зроблена, все зроблено, він працює. Це болячка цих топлівних трохи потіють. Це як топлівна, це і ставилось, воно тут потіває, не мив двигун. Після зими продув, ці компресором все повидував, щоб він не грівся, нічого. А так видно, там набито в лонжеронах, грязі. Лонжерон чорний в мастилі, тоді колись текло, і воно там не вичищається пилякою, ти вичищаєш, вичищаєш, але все одно пиляки туди набиваються, так сухенький трактор. Оце такі справи по кабіні. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram.